Доброго дня, шановні колеги, дев'ятнадцяте липня, двадцять п'ятий рік. Сьогодні неочікувано для себе виявив на ось цьому кущу рататуй, який в мене з'явився в минулому році шляхом переприщеплення сторіччя. Виявив ознаки наявності кліща, ось видно отакі вздуття на верхній площині листа та на нижній отакі білуваті нашарування. І це не поодиноке враження, в принципі, виявив декілька таких листів. В зв'язку з чим в терміновому порядку обробив оцей кущ сіркою, тому що якусь іншу, не, інші ефективні пестициди використовувати вже не можна в зв'язку з їхнім тривалим терміном очікування та наявності врожаю на рататуй. Використав сірку, один літр розчину. В одному літрові води розчинив вісім грам Тіовіджет та ретельно під таким гарним тиском обробив цей кущ. Ну і от, власне, ціль цього відео повідомити про те, що рататуй у моїх умовах має не зовсім гарну опірність до заселення кліщем. Потрібно якось більш ретельно та часто спостерігати за листом, тим більше, якщо десь поряд мається джерело кліща, от як у моєму випадку, от є наявний кущ в п'яти метрах від сусідського куща, який дуже вражений кліщем. Ось зараз видно, що враження значні. Ну і близькість спонукала, що і саме цей рататуй, він також отримав ці пошкодження. Поряд з цим, ось в мене зовсім е, напроти мається кущ цитронної магарача, яку я, власне, свідомо сюди підібрав та посадив, тому що знаю, що у нього досить гарна опірність до кліща, при тому, що акарицидні обробки виконувалися лише у перші дві фенофази розвитку. Це розкривання бруньки та третій, п'ятий лист. Після цього жодних акарицидних пестицидів не використовувалося. Ну, як видно, цитронний магарача, він має досить гарну опірність, жодних вражень. До речі, демонструю цьогорічну врожайність цитронного магарача. Можна сказати, Дуже гарна. Так, ну, власне, рататуй підхопив кліща, вчасно побачив та обробив. А от і є така надія, що попробую в цьому році врожай цього рататуя, дуже відомий сорт та популярний в останній час. Так що цікавість є. Я цього відео торкнувся дещо іншої теми. Для початку продемонструю ось цей кущ петунії, який знаходиться у досить незручному місці. Він знаходиться у місці проїзду до гаражу. От, але так трапилося, що, напевно, в минулому році насінина петунії упала у якусь із щілин у асфальті, подібну до цієї щілини, перезимувала, у потрібний час проросла та наросла. І от, е, от виріс такий кущ петунії, без догляду, без нічого. Ну і тут у мене є певні аналогії із сучасною ситуацією в нашій країні. Країні дуже важко, але я впевнений, що в таких несприятливих умовах Україна вистоїть та буде подібна до цього куща, яка серед асфальту неочікувано для всіх проросла та дала таку красу. Хочу також побажати удачі нашому представнику сьогодні, Олександру Усику, який буде представляти нашу країну. І своїм прикладом він також показує, наскільки важко неприродному супертяжові протидіяти великим хлопцям із значною силою удару, із ростом, розмахом рук. От. Сашко не є природним супертяжем, але за рахунок своїх е, таких ексклюзивних природних даних та рис він гарно протидіє. От, і завойовує титул за титулом. Власне, удачі Сашку, тому що він своїм прикладом надихає всіх українців. Ну і на закінчення цього відео продемонструю перший виноград, який починає е, набирати колір, зафарблюватися. Напевне, багато з вас впізнали. Це Юпітер. Така врожайність. Набралася величина ягоди, тому, в принципі, бачимо, що непогано він в цьому році віддячив чи віддячить. Ось інша сторона. От. Тобто загальна врожайність за цих трьох метрів буде досить гарна. Ну а фарбування ягоди почалося. Тобто звертаємо увагу за можливим прильотом кліща на ваші деякі вибіркові сорти чи форми сучасні, тому що, можливо, селекція не ставила перед собою завдання саме отримати опірний в цьому плані сорт чи форму, у плані опірності до кліща, а набувалися інші риси. Можливо, смак, можливо, величина ягоди, але ж ніяк не кліщ. Тому зараз він може з'явитися, як у продемонстрованому мною випадку. Також побажаємо удачі Олександру, який буде представляти нашу країну. Я придбав можливість перегляду трансляції цього бою на, у додатку Мегого. Там воно коштує двісті гривень, ну без одної гривні, сто дев'яносто дев'ять гривень. От, вважаю, що це, в принципі, загальносвітова практика і не потрібно там ставити у провину Олександру, що ця трансляція буде платна. От, тим більше, що він значну частину своїх гонорарів от, він повертає в Україну на добрі справи. От. Так що повідомляю, мож, можна купити можливість перегляду за двісті гривень. Сюди буде включений цілий місяць перегляду Мегого. В принципі, я вже Мегого давно не передивляюся. От колись були пару річних підписок, потім вони закінчилися, і на цьому я припинив. Придбаваю тоді, коли там є якась спортивна подія. Це вже, здається, третя трансляція на Мегого бою Усика. От, бо на інших ресурсах її переглянути важко, ну, потрібно десь е- видумувати. А от, а тут все просто, ну, але за двісті гривень. Отже, Сашку Олександру Усику сьогодні вдачі. Тримаємо за нього кулаки. От, і він е- своїм прикладом повинен продемонструвати здатність України до опору. Дякую за увагу, до побачення.